І всім привіт! З вами Maksen та Тимофій. Привітайся!
Всім привіт!
І сьогодні ми на рубриці 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. Сьогодні, як ви здогадалися, ми будемо будувати причал біля моря, тому що він виграв у голосуванні, якому я створив. Хто хоче теж голосувати, то заходьте у спільноту мого каналу. Ну що ж, ну а перед початком відео поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, будь ласка, поставте свій лайк під цим відео. Вам не важко, а нам з Тимофієм приємно, бо ми маємо відзняти 15 відео. Ось так от, відкрию невеличкий секрет. Має вийти відео з хардкору. Так, з нового хардкору виживання та з Марком теж буде, з Бедварсу. І також знімемо з тим, верніше, змонтуємо відео з невдалими дублями з Тимофієм. Бо з Нубасиком нашим було вже, а тепер з Тимофієм. Як в тебе настрій?
Все чудово.
Ось так от, друзі. Ну що ж, надіюсь, у вас все так готово. Ой, <laughs> у вас все теж чудово. І ми стаємо з Тимофієм на наші сценки. Ось так от вони виглядають. Погнали! Так, приготували речі для 10 секунд. Тимофій готовий?
Так.
На старт. Увага! Руш! Почали! Так, давайте, друзі, ставимо ось це те, що я собі задумав. До речі, основне, що було, це човен. Якщо не Час вийшов.
Час вийшов.
Якщо не буде човна, то це не зараховується. Доставляти нічого не можна, Тимофій. Ну що ж, для 10 секунд це дуже добре. Ого! Нічого собі! Це що за творіння? Поясни.
Ну, так от береш.
Досить непогано, а воно в тебе в повітрі тримається.
Да.
Це щось новеньке, так? Ну що ж, ходи до мене, добре.
Добре.
Досить непогано. Човен був, зараз він втопився вже. А в мене ось так от. Підпорки є, човник є, можна кататися собі по цілому озеру. Ой, морю, верніше. Ось там от у нас якісь коралові рифи були. Опана. Ну що ж, готуємося до однієї хвилини. Погнали!
Так, ну що ж, я, в принципі, приготував всі речі, які можуть бути. Ось, Тимофій, в тебе що там?
Тоже все підготував.
Добре, ну що ж, одна хвилина, час пішов, погнали. Так, давайте, друзі, хочу, щоб все було просто на вищому рівні, на вищому ранзі. Ось так от має бути все просто чудово, ідеально, бомбезно. Також тут будуть ловити рибу. Так, ставимо ось тут такі підпорки. Ну, я їх так називаю. У, не туди поставив. Так, скільки в нас там
25 секунд.
пройшло чи лишилось?
Лишилось.
Ого, нічого собі, 25 секунд лишилось.
Угу.
Давай, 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 давай. Треба поспішити трішки. У мене тут такі задумки були. Так, човен має бути. Так, ось тут. Ну і отут хай буде також. Ось, отак от.
Час вийшов.
Час вийшов, хай буде тобі, час вийшов. Ну, я щось трішки розслабився і мені не дуже подобається.
Мені якось теж.
Ой, я тут помилку зробив. Тут мало бути одна хвилина, я тут написав 2 хвилини. Ну, нічого страшного. А в тебе теж 2 хвилини?
Да.
О, в тебе 2 хвилини. Помилився. Ну, нічого страшного. Ого, це що таке? Що за купальник? Ой, я маю на увазі, що за круг?
Діти купаються.
Діти?
Да.
А де ти дітей побачив? Я бачу тільки дуже здорового дядька. Ну що ж, цього разу вже підпорочки є, ще й з таким дизайном. Ну що ж, могло бути і краще, що в мене, що в тебе, а получилося ось так. Ну що ж, дивися. Підпорки є, світло є, така якась ваза є. До речі, як ти її назвав, як ми хардкор перший раз знімали? А, туди речі можна складувати.
Да.
Вона отак от трясеться. Ну що ж, готуємося до 5 хвилин. Ну, тепер вже має получитися щось з чимось.
Ну.
Ось, друзі, вибачайте, що я деколи щось повторююсь, чи щось таке, просто, ну, багато всього треба знімати, і ми просто не встигаємо. Ну, вибачайте. Ну що ж, готуємо речі. Так, що там, Тимофій, ти готовий?
Так, все готово.
Я теж готовий. І далі у нас 5 хвилин. Я хочу побудувати щось грандіозне. Просто, ну, все має бути чікі-піки. Ну що ж, Боба, поїхали.
Поїхали.
5 хвилин і час пішов. Погнали.
Так, таймер у нас поїхав, погнав, помчався, і ми теж помчалися. У мене має бути тут така класна задумочка. Я, до речі, хотів отаке от, то, що я будую, я хотів це таке на хардкор виживанні зробити, але, на жаль, так сталося, що ми його не дознімали. Шкода. Досить шкода. Так, ну що ж, менше з тим. Так, давайте гарненько собі отак от не спіша пробудовуємо собі те, що я собі запланував. Так, от така чіл-зона в мене навіть буде. Так, ну поки що якась фігня виходить. Тимофій, озвучуй, що там в тебе, як там.
Та от все нормально йде.
Вроді би все нормально йде. Ну і добре, що нормально. Так, отут. Так, давайте. Тут такі підпорки. Ну що ж, скільки там у нас ще часу?
3 хвилини.
3 хвилини, вже 2 пройшло? Так?
Да.
Нічого собі! Час, звісно, летить. Капець. Ну, добре. Хай буде. Так, ну що ж. Має вийти досить круто. Досить класно. Блін, забув. На отак от. Так, далі. Головні елементи. Отак, не тим боком. Ось так. І ось так. Отут я планував отакий от навіс зробити до човників. Опана, отак от. Щоб красиво було. Так, скільки у нас там по часу?
2 хвилини.
О, 2 хвилини, то я собі якраз все встигаю. Ти що там, Тимофій? Все під контролем чи не дуже?
Та ось би добре.
Ну і добре, що добре. Так, в мене теж все чудово, прекрасно, ідеально.
Ну, що ж, мені, друзі, досить подобається. Досить гарно, елегантно, як я люблю казати. Так, що я там ще маю? Ага, отаке, таке. Ага. Це я хотів поставити ось тут. У мене більш така як дизайнерська ідея в голові вискокла. Знаєш? Типу, ось так.
Угу.
А не така якась більш геніальна. Що там по часу?
Часу 1 хвилина.
Опана, я переживаю, бо я хочу дуже встигнути. Оце те, що я задумав собі. Бо буде прикро, якщо я цього не встигну зробити. Так, ну що ж. Це сюди, ні, це сюди, напевно. Це туди. Це от також. От так от. Сюди. Так. Ще треба якісь декорації. Не знаю, що би ще можна. О, точно! Оце от де воно? Я маю це встигнути поставити. Знайти тільки де воно. Де воно? А во, давайте оце. Це, звісно, не то, що я шукав, але хай буде. Во! Іхтіан, це така от штука. Ой, чуть нижче її. Ось так от. Все чудово. Ось так. Все просто ідеально. Тимофій, в тебе що там?
Трошки йде не по плану.
Не по плану?
Да.
В мене краще бути не може. Я, в принципі, все вже зробив.
Час вийшов.
О, ідеально. Час вийшов, і я все зробив. Мені досить подобається задумка, тільки в мене ще перед відео я планував отута зробити. Тобто в морі зробити оці от штуки. Сакуру, чи що тут таке? Вишневе дерево. Добре, ходи до мене перше.
Добре. Вау, клас.
Бо Артем завжди каже, що завжди до мене, ходи до тебе перша. Ось і до мене і прийшли. Дивися, заходимо от сюди, дивимося на всі деталі. Заходимо сюди, типу така чіл-зона. У нас скринька от така для що тут? Для книжок штука. Отака от, що тут таке? Не знаю, якась декорація. Круг, як то, спасательний. Ну, допоміжний, коротше. Не пам'ятаю, як буде по-українськи. Ось, бамбук, бачиш, і тут отака от у нас Ну, коротше, така арка. Два човники. От носатий є. А, до речі, звідки? А, та село недалеко є. Ось, і от таке от. Все, рибку ловиш собі як треба. Досить класний такий причал біля моря за 10, за 5 хвилин. Ну, порівняно з тим, що я зробив за 1 хвилину і 10 секунд, то це класно. Ну що ж, йдемо до тебе, бачу, тут носаті в тебе вже плавають.
Да.
Йо-моє, це ти що, нафту добуваєш чи що?
Да.
Та?
Ні, тут риба ловиться.
А, тараньку вже зразу робиш, та?
Да.
Нічого собі. Геніально, геніально.
Сезон рибаків.
Чуєш, а скажи мені, будь ласка, а як звідси човен має виплисти? Чи це така декоративна штука?
Да, тут під дно він спускається і попливає.
А, під низ.
Да.
Це типу як підводний човен, та?
Да.
Ну, що ж я можу сказати? Друзі, свої, так сказати, слова, коментарі пишіть в коментарях. Ось так от получилося у нас у Тимофія. Сьогодні ми досить швидко завершили, тільки 13 хвилин пройшло. Ось, а отак от в мене. Пишіть, в кого краще. Ось так от ми швиденько справилися. У нас сьогодні, друзі, все по-швидкому, бо, як я вже сказав, у нас багато-багато планів. Ну що ж, мені оце от такий рожевий колір дерева досить подобається. Це от дошки. Ну, такі приємні на око. А оці от з джунглівих дерев, забув, як називається. Дошки. А, так, дошки з джунглів. Ось так от. Ну що ж, друзі, пишіть в коментарях, як вам моя нова назва. Ви також за нею голосували. Maksen. Ось так от. І все. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. З вами був Maksen, Тимофій. Та всім па-па, чекайте нові серії.
Всім пока!